Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння вам, улюблені Господом. Дякуємо Господу за цей чудовий прекрасний день, цей прекрасний час, коли ми можемо молитися, коли ми можемо слухати Слово Боже, коли ми приходимо до нашого Бога, щоб отримати живу їжу, живе Слово Боже. Сьогодні ми будемо говорити з вами на цікаву гарну тему, яка, я вірю, потрібна кожному з нас сьогодні. Тому цей ефір буде присвячений темі «Прийди до нього з відвагою». Обов'язково поділіться цим ефіром, поставте лайки, напишіть коментарі. Це важливо, щоб цей канал розвивався, щоб ця онлайн-церква рухалася вперед, щоб Царство Боже розширялося, щоб якомога більше людей вони могли почути Євангелію, почути Слово Боже. Від тебе залежить, чи ти поставиш лайк, чи не поставиш. Ти можеш просто подивитися Слово Боже, взяти щось тільки для себе, а з кимось не поділитися. Але це важливо, тому що це слово потрібне кожній людині на цій землі, це слово потрібно кожному. Бог дає це слово не просто так. Ці ефіри – це все не просто так. Це служіння не просто так. Ми ділимося з вами відкриттями, силою Слова Божого. Ми ділимося живим Словом, яке живе, діяльне і сильне, яке сьогодні може міняти життя багатьох людей. І хтось біля тебе може, почувши це слово, змінити своє життя, віддати його Ісусу Христу і жити згідно Його волі, і бути спасенним, бути благословенним, бути щасливим. Тому обов'язково поділися цим відео, постав лайк, напиши коментар, як це слово міняє твоє життя, як це слово торкається тебе, як воно благословляє тебе. І якщо ти маєш бажання і хочеш посіяти в це служіння церкви, якщо ти хочеш посіяти на цю церкву своє пожертвування чи десятину, чи хочеш благословити цю церкву, щоб вона розширювалася, щоб вона розмножувалась, щоб вона росла, ти можеш зробити це. Внизу під відео є реквізити, через які ти можеш надіслати свою пожертву, свій посів. І ми дякуємо тобі, благословляємо тебе за цей посів. І нехай Бог благословить і воздасть тобі в 100 крат. Тому ми починаємо нашу тему Слова Божого. Знаєте, в кожного з нас в нашому житті є різні обставини, є різні ситуації. Наше життя кожен день може мінятися, щось може змінюватися, щось може робитися. І часто ми стаємо перед різними виборами в нашому житті. Часто ми стаємо перед якимись ситуаціями, в яких ми можемо поступити або правильно, або неправильно.
І знаєте, коли ми поступаємо правильно, ми задоволені, ми щасливі, ми розуміємо, що ми поступили правильно і нас влаштовує цей результат. Але коли ми щось робимо неправильно, коли ми поступаємо неправильно, воно нас засмучує. Приносить якийсь смуток, приносить якісь речі, нам не дуже приємно. І коли в нашому житті виникають якісь обставини чи ситуації, коли ми не поступаємо по волі Божій, коли ми робимо щось не так, як сказав нам Бог, коли ми десь грішимо, десь робимо щось неправильно, або говоримо щось неправильно, або поступаємо неправильно. Знаєте, і коли приходиш на молитву до Бога, якось ніяково. Ти приходиш до Бога і тобі страшно. Ну як я буду зараз молитися? Я сьогодні зробив так неправильно, я зробив якусь річ, за яку мені встидно перед Богом. Мені встидно, що я так поступив, що я так зробив, хоча я віруюча людина. Хоча я посвятив своє життя Господу. І я обіцяв Богу, що я більше не буду грішити, але сталася така ситуація. Прийшло це в моє життя. Я оступився. Я зробив неправильно. Я поступив неправильно. Щось сталося, знаєте, і коли ти приходиш перед Богом, переходиш перед Батьком Небесним, і ти знаєш, що Він знає всі обставини, всі ситуації, Він знає, що ти зробив неправильно. Тобі страшно, тобі встидно перед Богом, знаєш, і ти якось ніяково приходиш перед Ним, ти молишся, ти, можливо, просиш прощення, ти спілкуєшся з Ним. Але все одно якось неприємно, все одно є якийсь осад всередині серця, який тебе пригнічує. І мов був на молитві, молився, і був з Богом, але все одно неприємно, все одно щось не так. І знаєте, що Бог, Він люблячий батько, Він люблячий тато. Він знає, що ти зробив неправильно. Він знає, де ти оступився, Він знає, де ти впав. Він знає, де ти, можливо, не довірився йому. Де, можливо, ти сказав неправильні речі в якусь його сторону. Знаєте, Він це все знає. І перше, що я хочу сказати тобі, ти можеш наблизитись, ти можеш приходити до нього без усякого страху, без усякого переживання, без усякого якогось такого стану незручності. Ти можеш приходити до нього. І я хочу прочитати перше місце з Писання, це Ефесян, послання до Ефесян 3:12. Каже так: ви в Христі, ми можемо наблизитися до Бога впевнено і без страху через нашу віру в Нього.
Я хочу сказати сьогодні тобі, якщо ти помиляєшся, якщо ти ще робиш щось неправильно, якщо ще якісь складаються обставини, в яких ти поступаєш неправильно, або якийсь вибір ти робиш неправильно, не в ту сторону, або щось стається в твоєму житті не так, Бог каже, ти впевнено і без страху можеш приходити до мене. Ти можеш бігти до мене. Ти можеш приходити до мене в молитві. Я тебе підтримую, я тебе укріплю, зміцню, я прощу. Він любить тебе так сильно, він знає всі косяки, ти нічого від нього не можеш скрити. Ти не можеш нічого зробити, щоб він щось не знав. Він знає все, він бачить все, він повністю бачить твоє життя. І коли рано ти просинаєшся, він вже знає, що ти зробиш неправильно. Він знає, що ти скажеш неправильно. Він знає, коли ти зробиш правильний якийсь вибір, коли ти поступиш правильно, коли ти зробиш якусь добру річ. Він знає все наперед. І коли щось стається не так, Бог каже, прийдіть до мене, біжіть до мене, я вислухаю, я допоможу, я підтримую, я прощу. Я допоможу тобі вийти з цієї обставини, ситуації, де ти зайшов не в правильну сторону, де ти поступив неправильно, де ти зробив щось не так. Я хочу прочитати ще одне місце з Писання. Це 1 Івана, послання 1 Івана, 5 розділ, з 13 по 15 вірші, по 15 вірш. Каже так: «Я пишу про це вам, хто вірив в ім'я Сина Божого, щоб знали ви, що маєте життя вічне. Ми маємо впевненість в Бога. І якщо ми просимо про щось згідно з волею Його, Він почує нас. І коли ми знаємо, що Всевишній чує нас, то хоч би про що ми просили, неодмінно одержимо від Нього». І я хочу підкреслити такі слова. Якщо ми знаємо, що Всевишній чує нас. Він чує. Він знає, ти можеш приходити до Нього. Ти можеш прийти і неодмінно попросити в Нього прощення, попросити виходу з своєї ситуації, і Він обов'язково тобі дасть з нього вихід. То хоч би про що ми просили, неодмінно одержимо від Нього. Ти можеш приходити з відвагою. Ти можеш приходити до Нього, не боячися. Тому що Він прийме тебе таким, який ти є. Він прийме тебе з твоїми неправильними рішеннями, неправильними думками, неправильними поступками. Він прийме тебе. Він скаже тобі, що Він любить тебе сильно. Він скаже тобі, я знаю, що в тебе не вийшло. Я знаю, що в тебе не вийшло. Я знаю, що ти тут не зміг. Я знаю, що ти тут не справився, в цій обставині, в цій ситуації. Ти не справився, я знаю, я допоможу тобі вийти з цього. Я підтримую тебе своєю рукою.
Я дам тобі силу. Ти можеш прийти до мене з відвагою, без страху, не бійся. Не бійся прийти до нього і сказати йому: Господь, в мене не вийшло, в мене не вийшло. Господь, я тут здався. Господь, тут мені не стало віри. Я тут, Господь, я змучився. Я молився все, більше не зміг молитися. Господь, тут в мене така була обставина в моєму житті, і я не впорався з нею, я не впорався з цією ситуацією. Але я знаю, що ти могутній великий Бог, що ти люблячий батько, що ти допоможеш мені. Що ти витягнеш мене з цієї ситуації, ти проведеш, ти виведеш, ти відкриєш для мене нові двері. Ти допоможеш мені пройти цю обставину ситуацію в моєму житті. І Він це зробить, і Він благословить. І що б не сталося, що би не було в твоєму житті, ти можеш приходити до нього в будь-яких обставинах. Він радо буде чекати тебе. Він прийме тебе в свої обійми. Він прийме тебе, як того блудного сина. Багато з вас знають цю історію. Про одного чоловіка, який захотів жити за свавіллям свого серця, який хотів жити так, як хотів він. Він не слухав свого батька. Він сказав: батьку, віддай мені все моє майно, те, що належить мені по спадку, я собі піду, я собі буду жити, як я хочу. І це привело його на саме дно. Одного разу він опинився разом з свинями. І він їв разом з свинями. І йому навіть то забороняли робити. І він згадав про свого батька. Він сказав: я піду до мого батька. Може, батько мене прийме, може, батько мене не відкине. Він розумів, що він поступив неправильно. Він зрозумів, що він зайшов в глухий кут. Але він йшов до тата з надією, що він його простить, що він його прийме, що він його не відкине, як свого сина. І знаєте, що зробив батько? Батько побачив свого сина. І батько знав, що наробив син. І батько бачив, і батько застерігав його від цього. Але коли він побачив свого сина, він радів. Він тішився і казав: ось син мій вернувся. Ось син мій. Він вмер, а тепер він воскрес. Він пропав і знайшовся. Тато радів сином своїм. Для сина це був шок. Для сина це було щось таке неймовірне. Як, тато, ти знаєш, що я наробив такі погані речі. Але ти все одно мене любиш і приймаєш в свій дім, одягаєш на мене кращу одежу. Приводиш мене і кладеш за свій стіл і кажеш: це мій син, я буду з ним сьогодні торжествувати, я буду сьогодні з ним їсти, я буду сьогодні з ним пити, я буду сьогодні з ним на цьому святковому столі, на цьому святковому вечорі, разом з ним, бо це мій син, бо я його люблю. І ти не згадаєш мені те, що я зробив?
І ти не скажеш мені, що ти такий сякий? Ні, він не скаже. Тому що він чекав свого сина. Так само тато в цій притчі нам говорить, наш Батько Небесний, він говорить до нас. Я знаю, що ви ходите іншими дорогами. Я знаю, що у вас щось не виходить. Я знаю, що одного разу ви йдете, потім ви звертаєте, повертаєте не туди. Ваше життя йде шкереберть. І вам здається, що виходу нема, назад я вже вернутися не можу. Ні, ти можеш повернутися назад, ти можеш повернутися, ти можеш прийти до батька. Ти можеш прийти до нього. Головне, не бійся прийти до нього. Головне, не лякайся прийти до нього. Прийти до нього в його присутність, святість, велич і силу і сказати: Господь, я не зміг, я не впорався. Господь, ти бачив, що я пішов не тією дорогою, не тим шляхом. Я звернув не туди, в мене не вийшло, в мене не вийшло. І він скаже: ти мій син улюблений, я люблю тебе так сильно. Я прощаю тебе, я зодягаю тебе в мою одежу, я даю тобі царство моє. Я даю тобі все, що ти втратив, все, що ти, можливо, вже давним-давно втратив, загубив. Десь то все майно просто пішло. Він каже, я верну тобі це все. Я одягаю сьогодні тебе в праведність, святість, милість, любов. Я прощаю сьогодні тебе. Я дозволяю тобі сьогодні сісти зі мною, за цим столом, вечеряти зі мною, їсти зі мною, бути зі мною. В цій молитві, в цих обставинах. Каже, я хочу, щоб ти був сьогодні зі мною, щоб ти повернувся, щоб ти прийшов. І той син плакав на плечі у тата. Він плакав, він ридав великими сльозами. Він розумів свій поступок, він розумів свій вчинок. І ще більше він зрозумів любов свого батька, який простив його, який полюбив його, який не залишив і не покинув його. Він сказав, ти мені більше не потрібен. Ти наробив діла, вільний. Я більше з тобою не хочу мати справ. Ні, тато так не поступає. І наш батько, наш Господь, наш Бог, Він так не поступає. Він так не робить, Він так не поводиться з нами. Він знає, що нам важко. Він знає, що ми стаємо перед якимось виборами в нашому житті, що ми стаємо перед якимись ситуаціями, що ми можемо зробити щось неправильно. Але Він через своє слово направляє нас, веде нас, благословляє нас, допомагає нам. І не просто так ми проводимо цей ефір, не просто так ця онлайн-церква існує, не просто так ми говоримо Слово Боже, а для того, щоб Бог говорить в твоє сьогодні життя, щоб направити тебе, щоб допомогти тобі вийти з твоїх важких обставин, ситуацій. Можливо, твоє життя щось не склалося, він може допомогти тобі вийти з цього, коли ти слухаєш ці ефіри, коли ти слухаєш це Слово Боже. Ти слухаєш те, що сьогодні говорить до тебе твій Отець Небесний, твій Бог, твій Батько, який говорить сьогодні до тебе через ці ефіри, через це Слово Боже.
Через цю церкву. Він сьогодні направляє тебе, веде тебе, Він кладе тебе знову на свій шлях, Він піднімає тебе, Він лікує всі твої рани, всі твої болі і каже, давай вперед з новими силами. Я в тебе вірю, в тебе получиться, в тебе вийде, ти обов'язково пройдеш. В тебе обов'язково все получиться. І де ти можеш отримати відповіді на своє запитання? Де ти можеш отримати допомогу, підтримку? У ніг Ісуса, у Батька, біля престолу благодаті, біля престолу слави. Наблизься до Нього, говорить Яків, і Він наблизиться до тебе. Наблизься до Нього, і Він наблизиться до тебе. Прийди сьогодні до Його престолу благодаті. Прийди сьогодні до Нього з впевненістю, без всякого страху. Не бійся підняти свої очі до Нього в небо і сказати йому: Господь, ось я прийшов. Поранений, побитий, який робив неправильно, який ще щось робить неправильно. І Він буде піднімати тебе, Він обніме тебе, Він підніме тебе, Він дасть тобі нову силу, Він наповнить тебе своєю силою, славою і величчю, Він наповнить тебе своєю благодаттю і милістю, Він дасть тобі силу, ти піднімеш свої крила, як орел, ти будеш йти і не потомишся, ти будеш бігти і також не будеш втомлюватися, і ти будеш йти по цьому житті з ним. Це його благословіння для тебе. Це сьогодні Бог хоче сказати сьогодні тобі в твоє життя. Якщо ти втомився, якщо ти вже впав, можливо, ти вже розчарувався, можливо, ти вже в житті не бачиш сенсу. Бог сьогодні говорить до тебе, каже, прийди до мене. Прийди, я чекаю тебе. Я чекаю тебе сьогодні біля свого престолу. З твоїми проблемами, з твоїми якимись мухами, з твоїми якимись незрозумілими речами. Я чекаю тебе. Я чекаю тебе, щоб сьогодні тобі пояснити, щоб сьогодні тобі розказати, щоб тебе направити, щоб тебе сьогодні повести моїм шляхом, моєю дорогою. Щоб ти сьогодні йшов дійсно тією дорогою, якою хоче Він. Згідно Його волі. Ми читали тільки що місце з Писання. І коли ми знаємо і просимо згідно Його волі, Він вірний і Він відповідає тобі і мені. Я читаю ще одне місце з Писання, яке важливе для нас. Це послання до євреїв, 4 розділ, з 14 вірша. У нас є великий первосвященник, який пішов на небо і тепер живе з Господом. Це Ісус, Син Божий.
Тож давайте міцно триматися нашої віри в Нього. Христос наш первосвященик, здатний співчувати нашим слабкостям. Бо пройшовши через усі випробування, через які нам доводиться йти, жодного разу не згрішив. Тож рушаємо впевнено до Божого престолу благодаті, щоби здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути. І дивіться, як це місце Писання гарно говорить, що Христос наш первосвященник, здатний співчувати нашим слабкостям. Він співчуває нашим слабкостям. Він бачить, як нам тяжко. І він каже, він вже це все пройшов. Він пройшов через всі ці випробування, через які нам доводиться проходити. Але каже, будьте відважні і сильні. Каже, прийдіть до нього з відвагою. Прийди сьогодні з відвагою, прийди сьогодні з впевненістю. Скажімо так, Господь, Ти бачиш мене. Ось я сьогодні перед тобою, своїми проблемами, з усім, чим є. Я хочу сьогодні залишити біля Твого престолу. Я хочу сьогодні, щоб Ти допоміг мені цього всього позбавитись, щоб Ти направив мене, щоб Ти повів мене, щоб Ти благословив мене, щоб Ти явив свою славу, велич і силу в моєму житті. Щоб Ти дав мені сили, щоб я став сьогодні знову і знову йшов Твоєю дорогою, Твоїми шляхами, щоб я йшов сьогодні за Тобою. І Бог каже, тож впевнено приходи до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи. Він чекає тебе. Сьогодні Він чекає тебе біля престолу благодаті, щоб допомогти тобі в твоїй тяжкій обставині, в твоїй ситуації. Чи, можливо, у тебе нічого не стається, в тебе, можливо, все добре. Він чекає тебе, щоб ти прийшов з подякою до нього. Щоб ти подякував йому, що в тебе все добре, що в тебе все класно, що Він благословляє тебе, що Він допомагає тобі, що Він являє свою велич, славу і силу в твоєму житті. Ти можеш подякувати йому. Приходи впевнено до нього, не бійся нічого, не бійся сказати йому. Не лякайся, Він не осудить, Він не засудить тебе ніколи, тому що Він дивиться на тебе через жертву Ісуса Христа. І Він бачить тебе святим, праведним, чистим, благословенним, і Він бачить тебе своїм сином. Сином, якого Він дуже сильно полюбив. Він полюбив тебе своєю великою любов'ю. Тому вирушай вже, біжи до нього, іди до нього, Він чекає. Він чекає, щоб допомогти сьогодні тобі. І для тебе відкриються двері, і для тебе відкриється щось нове. І Він відкриє для тебе нове життя, Він відкриє для тебе нову дорогу, відкриє нові двері, і ти підеш далі. І в тебе все вийде, і все вийде.
Я молюся за тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай мій Бог благословить тебе, нехай Він явить свою славу, велич і силу в твоєму житті. Не бійся, тато чекає тебе, Він любить тебе, Він хоче благословити тебе, Він хоче змінити твоє життя. Можливо, ти перший раз дивишся це відео, можливо, ти ще не знаєш, що таке бути сином Божим, дочкою Божою. В простій молитві покаяння ти можеш прийти, ти можеш наблизитися до Нього. Просто помолитися молитвою покаяння і стати сином, дочкою Божою. І Він прийме тебе, і Він допоможе тобі, і Він сьогодні поведе тебе. Поведе тебе. І це велике благословіння неба Він дасть тобі, тому що Він приготував для тебе всі благословіння небес. Він знає все твоє життя, Він знає все, що ти прожив вже, що сталося, що є, що буде. Він все знає. І Він хоче сьогодні спасти тебе, благословити тебе, тому що Він так любить сильно тебе. І в Івана 3,16 він говорить, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому давай помолимося з тобою цією молитвою. І нехай Бог сьогодні благословить тебе, щоб ти сьогодні отримав спасіння, щоб ти сьогодні став сином і дочкою Божою. І ти сміливо міг приходити до престолу благодаті. І Бог буде зціляти, Бог буде благословляти твоє життя і міняти твоє життя. Тому повтори зараз за мною. Нехай ця молитва буде дійсно щирою від усього серця. Від усього серця просто зараз говори йому. І він почує тебе. І я вірю, він благословить тебе. Батько Небесний, Господь, я приходжу сьогодні до тебе. Я каюся у всіх своїх гріхах. І прошу, прости мене, очисти, освяти і омий. Я визнаю, що Ти Господь і Спаситель. Ісус Христос є мій Бог. Прийми мене таким, який я є. Я дякую Тобі, що Ти спас мене, оправдав і простив. Амінь. Нехай Бог тебе благословить. Якщо ти молився цією молитвою, напиши обов'язково нам коментарі, щоб ми могли тебе підтримувати молитовно, щоб ти став членом церкви, щоб ти отримав Слово Боже, щоб ти отримав підтримку, благословіння від Бога, щоб ми могли молитися за тебе, щоб ми могли разом порадіти, тому що сьогодні небеса радіють. Коли один грішник кається, ціле небо радіє і торжествує. Тому ми благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Обов'язково зв'яжися з нами, щоб отримувати Слово Боже, щоб отримувати підтримку. І нехай Бог тебе благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.